Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні поговоримо про новий сезон в грі Rollercoin та що вдалося заробити за попередній сезон. Але перед початком хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядати інші відео на моєму каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. І далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляємо до самої гри. І після переходу потрапляємо на ось таку вкладку. І ми не будемо сьогодні розглядати, як тут реєструватись. Я сподіваюся, хто ще не зареєстрований, розбереться, як це робиться. Сьогодні ми поговоримо про новий сезон в цій грі, а також що мені вдалося отримати за попередній сезон. Ну і хто ще не знає, як працювати та заробляти в цій грі, в мене також є відео на моєму каналі. Посилання я залишу підказки в цьому відео, так що кому цікаво, зможе перейти та переглянути, як тут працювати. Ну і давайте далі перейдемо до нашої кімнати. Ну і давайте спочатку я розповім, що мені вдалося отримати в попередньому сезоні. Звичайно, точно, які майнери я отримував, всі я вам не можу розповісти, тому що вони в мене зараз розставлені вже в інших порядках. Але я можу вам точно сказати, що на початку попереднього сезону моя швидкість була близько 6 петахеш. І як бачимо, зараз у мене 14700, тобто я більше ніж на 100% зміг збільшити свою потужність майнинга. Ну і звичайно, таким чином збільшив свій заробіток. Ну і скажу відразу, що за цей місяць мені вдалося заробити в цій грі більше 50 доларів. Звичайно, це не така велика сума. І звичайно, я їх не заробив зовсім сам, тому що в мене є активні партнери, які також мені приносять дохід. Але враховуючи те, що я починав тут абсолютно без вкладень, звичайно, я зареєстрований в цій грі дуже давно, але активно я почав працювати близько року тому, може навіть і менше трішки. А до того я був просто зареєстрований. Звичайно, на початку, коли я зареєструвався, я також активно грав, але тоді не було скільки можливостей розвиватися в цій грі, як зараз. Тоді було потрібно грати дуже багато ігор, і без вкладень, і без того, щоб запрошувати сюди партнерів, тут майже неможливо було щось почати заробляти. Але зараз все це змінилось, навіть якщо ви не запрошуєте партнерів, ви можете тут почати заробляти. І я говорю це не просто так, тому що ось нещодавно, десь тижня три назад, я зареєстрував свого друга в цій грі, він просто грав в інші ігри. І так мене спросив, що ти там займаєшся криптовалютою, можливо, ти там знаєш якісь ігри. Я йому запропонував цю гру, вона йому доволі так зайшла, і він почав просто грати в ігри, виконувати завдання. Ну і за 3 тижні він вже має потужність трішки більше, ніж в один петахеш. І це тим, що він взагалі не розумів нічого в криптовалюті, в цій грі. Він переважно там просив мене прийти щось йому показати, розповісти. Але якщо, наприклад, раніше для того, щоб було набрати таку потужність, це потрібно там було грати бешену кількість разів на добу. Я коли тільки починав цю гру грати, бувало таке, я грав по 800 ігор щодня, але я не мав такого результату. Тому це є живий приклад. Звичайно, на жаль, я не можу показати вам зараз цей аккаунт, але якщо я ще буду знімати ролики про цей проект, я попрошу його, щоб він зробив скрін свого кабінета і я вам показав. Тому що я взагалі не думав знімати цей ролик, але так сидів, подумав, чому не зробити такий ось огляд. Тим паче, в мене є деякі, як би сказати, навіть такі претензії до деяких користувачів, які сидять в телеграм-чатах і там пишуть, що все, халява закінчилась, розробники там обнагліли, не хочуть нам нічого давати. Але я не хочу там захищати тих розробників, але вони так заробляють кошти і дають заробити вам. І тим паче, що вам дають заробити абсолютно безкоштовно. Зараз в цей час попробуйте знайти якусь гру чи якийсь такий сайт, на якому вам просто будуть давати таку можливість заробити безкоштовно, а ви ще при цьому і качаєте якісь свої права, ну вибачте мене, це вже нагло. Я вважаю так, якщо комусь не подобається, не потрібно в неї грати. Тому що, якщо чесно, я сьогодні, коли почитав декілька телеграмах відгуків про восьмий сезон, ну, то вибачте, я був трішки в шокі, що пишуть деякі користувачі. І як чесно признатись, це мене, як би сказати, бомбонуло так, що, ну не знаю, всі хочуть, щоб їм роздавали тисячі доларів ні за що і ні про що, але вам ніхто нічого не винен і не повинен просто так давати. Я вважаю, що довольствуватись треба тим, що хоча б нам дають ті крохи, за які ми можемо розвиватися. Ну а якщо ви вже не хочете нічого робити, то це вже справа ваша. Ну і вибачте, трішки, так скажемо, з'їхав я з теми, але чесно сказати, я був сьогодні трішки в шокі. Ну і давайте підемо далі. Ну і також я відкрив за прошлий сезон наступну кімнату, вона коштувала мені 2 РЛТ. РЛТ це, можна сказати, 1 до 1 до долара, тобто це 20 доларів. Ну і як бачите, також я вже майже наполовину цю кімнату заповнив. І я думаю, що якщо я так само буду активно працювати в цьому сезоні, я ще закрию і цю кімнату. Ну, але час покаже, але я буду старатися до цього прийти. Ну і також початком сезону знову відкрився міні-івент. Триває він, звичайно, недовго, всього 4 дня. І тут також за те, що ми граємо, або купуємо майнери на маркетплейсі, або крафтимо свої майнери, ми отримуємо поінти. І за кожен наступний рівень, якого ми будемо досягати, ми будемо отримувати різні винагороди. Це як і просто потужність, РСТ або майнери. Ну і кому цікаво переглянути всі винагороди, це можна зробити в Твіттері, я зараз цього не буду робити, тому кому цікаво, може перейти і переглянути, які винагороди в цьому міні-івенті ми можемо отримати. Ну далі давайте вже перейдемо до самого восьмого сезону, переглянемо, що там змінилось і які винагороди ми зможемо отримати. Ну, переходимо в Event Pass, бачимо, що у нас почався восьмий сезон, називається він Metal Mauhen, якщо я вірно читаю. Тут ми бачимо найпотужніші майнери, які ми можемо отримати в цьому сезоні. Також ми можемо, звичайно, придбати тут преміум квиток. Він нам потрібен для того, щоб ми могли відкрити всі наші винагороди. Тому що якщо ми його не купуємо, деякі винагороди нам не будуть доступні. Ну і також, в кого є кошти, може викупити весь сезон за 699,9 РЛТ. Як розуміємо, це майже 700 доларів.
Але, можливо, у когось є така можливість, і щоб не грати в ігри, можна його відразу придбати. Ну, як ми тут отримуємо свої нагороди? Ми граємо в ігри, виконуємо інші завдання, за це отримуємо Experience рівня, проходимо рівень за рівнем. Для того, щоб нам перейти на наступний рівень, нам потрібно заробити 350 поінтів. Ну і далі ми вже можемо бачити винагороди, які ми отримаємо за кожен наступний рівень. Ну і перший це в нас сезонна винагорода, то ми її не можемо отримати, якщо не придбаємо преміум квиток. Але де написано free, ці всі винагороди ми можемо забрати. Ну і давайте зараз переглянемо всі безкоштовні винагороди, які ми зможемо отримувати. І перша суттєва у нас починає з 8 рівня, це вже ми отримуємо майнер. Звичайно, він не дуже потужний, але це вже суттєва винагорода. Ну і давайте далі йдемо. Тут ми отримаємо ось такий кубок. В цьому сезоні їх три, так як тематика пов'язана з гонками. Тут буде три ось такі кубки, це бронзовий, серебряний та золотий. Ну і далі ми також тут отримаємо, як бачите, РСТ. Звичайно, в цьому сезоні урізали винагороди в РСТ. І щодо цього також було дуже багато скарг в групах, що розробники урізали дуже цю винагороду, але я вважаю, вони взагалі можуть убрати ці винагороди. Так що, як я вже говорив, довольствуємося тим, що маємо. Ну і далі у нас також на 18 рівні ми отримаємо вже більш трішки потужний майнер, тут знову РСТ безкоштовно. І також, якщо немає ніякої надписі над винагородою, це також є винагорода, яку ми отримаємо тільки якщо у нас придбаний преміум, а до того ми не можемо її отримати. І також ще хочу сказати, що якщо ви навіть не придбали квиток, ну вже почали там проходити рівні, і ви хочете придбати, наприклад, преміум, але думаєте, що ваші винагороди, які ви вже пройшли, наприклад, сезонну винагороду, ви її пройшли і вже ви її не отримаєте, то це не так. Якщо ви навіть дойдете до кінця сезону, там вже буде залишатись мало часу, а ви там дійшли, наприклад, навіть або пройшли його весь, і у вас є можливість викупити преміум квиток, то якщо ви його викупляєте, всі ці винагороди ви все одно отримуєте. Ну, давайте переглянемо далі, що ми зможемо тут отримати. Тут ми вже також отримаємо РЛТ, знову такий ось майнер на 15 тисяч, РСТ, РЛТ опять, знову ось такий майнер на 36 тисяч, далі ось такий кепчик прикольний. Так, йдемо далі. Це знову у нас кубок, тут вже ми більш потужний отримаємо на 33 рівні майнер. Знову РСТ, вже 7,5 РЛТ, знову майнер, ще більш потужний, знову РЛТ. Ну, доволі непогано РЛТ в цьому сезоні. Звичайно, попередньо там вже на більш високих рівнях роздавали по 10, але я не пам'ятаю, чи там за сезон роздавали, чи за free. Ну, здається, за free, ну, трішки також, мабуть, фрізали цю винагороду. Так, далі знову ми отримуємо РЛТ, майнер, РСТ, знову РЛТ, отут вже більш знову потужний майнер, далі ось такий шлем, далі вже це вже у нас золотий кубок, знову РСТ, РЛТ, ну доволі непогано РЛТ роздають.
Я хочу зауважити в цьому сезоні. Знову вже тут 10 RLT, знову ось такий на 70 тисяч безкоштовний майнер на 58 рівні. Ну і безкоштовно також RST. Ну і все, у нас цей сезон також 60 рівнів, але тут також трішки видозмінилися завдання, які нам потрібно виконувати в цьому сезоні для того, щоб заробляти нам наш experience рівня. Ну і давайте зараз переглянемо. Ну і перше, це в нас потрібно щодня виконувати один тасквал. Винагорода така, як і була в попередньому сезоні. Далі нам потрібно заробити один RLT на тасквалах. За це ми отримаємо 30 experience, і це нове завдання. Такого в попередньому сезоні не було. Але, звичайно, не кожен зможе це виконати, тому що завдання в тасквалах там або опитування, або завдання, які не можна виконати за один день. Ну і далі в нас виконання зіграти 15 ігор щодня. Ну, це такі самі завдання, як були в тому сезоні. За них ми отримуємо по 5 experience. Наступне це у нас зіграти 3 ігор. В попередньому сезоні нам потрібно було грати 35 ігор, трішки зменшили ігри, але винагорода залишилась та сама. Потім 70 ігор, також кількість ігор зменшилась. Ну, як винагорода в experience залишилась та сама. Далі у нас крафт 20 предметів. Як бачите, в мене ще не до кінця виконано це завдання. І зараз ми з вами його виконаємо для того, як додивимося, які тут завдання. Ну і далі також по 2 experience ми отримаємо за те, що просто будемо переходити на їх соцмережі. Наступне це у нас потрібно запросити одного друга до гри. Оце завдання також не кожен може виконувати. Але в своєму попередньому відео я розказую, як я це роблю. Роблю я це через букси, такі як SocPublic, SEOFast і там інші також. І я там також не вкладаю ніякі кошти, я заробляю прямо на сайті, створюю завдання і запрошую таким чином сюди користувачів. Звичайно, вони не всі активні, але деякі з них потрапляються активні, і ми таким чином також зможемо заробляти. Ну і також наступне завдання у нас потрібно відкрити нам один латбокс, але в попередньому сезоні це можна було робити, відкриваючи бокси в сезонному магазині і за це виконувати це завдання. А в цьому сезоні вони зробили, що враховуються тільки ті, які ми відкриваємо за RLT, і це завдання так багато хто не зможе виконувати. І також, коли ми перейдемо до виконання завдання з крафтом, я також розповім чому. Наступне завдання, так як і було, це в нас потрібно витратити 15 RLT, за це ми отримаємо 25 experience. Ну і також збільшилась кількість виконаних завдань щодня. Раніше тут потрібно було виконати 9 ось цих завдань, а тепер стало 10. І також багато хто вже не зможе виконати це завдання. Ну і за це ми також отримаємо 25 experience. Раніше ми, да, тут отримували 30 experience, так що винагороду також трішки урізали. Ну і ось такі завдання ми повинні виконувати. Виконувати ми їх повинні щодня. Я витрачаю десь 1,5 години щодня на їх виконання, але хто може виконує їх і швидше, тому що я не постійно ці 1,5 години граю в ігри, тому що я постійно відвлікаюсь, переходжу на інші вкладки, десь там екран збираю, десь ще щось. Ну а переважно, я ж говорю, це в мене займає 1,5 години часу на добу. Ну і давайте зараз Перейдемо до виконання цього завдання. Я вам покажу, як це робиться. Для цього ми натиснути просто і нас перекине на вкладку крафта. Тут ми можемо крафтити свої майнери. Як бачите, я зараз не можу нічого скрафтити, тому що в мене немає деталей. Але для того, щоб нам виконати це завдання, нам не обов'язково крафтити наші майнери. Ми просто можемо крафтити свої деталі. Для цього переходимо в вкладку Part. Тут ми бачимо, які зараз у нас є деталі, але я їх крафтити не буду, тому що, по-перше, в мене їх дуже мало, а по-друге, їхній крафт стоїть доволі дорого. Тому для того, щоб нам отримати деталі більш простіші та ми могли на них витрачати менші кошти, ми просто переходимо до сезонного магазина. Раніше нам потрібно було це робити щодня для того, щоб виконати завдання, але зараз вже, як ми розуміємо, більше таким чином ми не зможемо отримати винагороду, тому що тепер латбокси враховують тільки ті, які ми купуємо за РЛТ. Але для того, щоб виконувати завдання, нам все одно потрібно буде купувати ці деталі, а може в когось ще залишились ті деталі, які ми отримали просто за те, що грали в ігри. Ну і давайте зараз та любі з цих можемо придбати. Придбаємо декілька штук. І ось як бачите, я відкрив перший, я отримав 175 деталей. Відкриваємо його знову. І знову ми отримали 175. І все, як бачите, в мене більше немає коштів в РЛТ для того, щоб придбати ще ці бокси. Ну і давайте, поки ми вже тут, також переглянемо, які винагороди ми можемо придбати в цьому сезоні за токени RST. Ну і перше, це можемо придбати ось такий латбокс, в якому нам можуть випасти рандомно майнери ось такою потужністю. Звичайно, переважно випадають ось ці перші 4, дуже рідко вже ось ці зелені. І я бачив декілька скрінів у групах, що випадали ось такі майнери. Ну, звичайно, не в цьому сезоні, а ще в попередніх. Ну, а насчет цього я навіть не скажу, чи хтось його отримав, бо я ніде не знаходив таку інформацію. Ну і також ми можемо придбати за токени ось такі майнери. За 5000 це в нас на 188, наступний за 10 тисяч це в нас на 418 і за 25 тисяч уже за 1,136 петахеш. Звичайно, 25 тисяч це дуже багато. Я намагався максимально не тратити в попередньому сезоні свої токени RST. Я їх трішки ще й майнив, але все одно за весь сезон я не зміг не собирати такої суми. Я купив в тому сезоні один за 5 тисяч і за 10 тисяч майнери. Тому в цьому сезоні, не знаю, я також буду старатися менше витрачати свої RST для того, щоб пробувати отримати цей майнер. Ну і також давайте переглянемо, який латбокс тепер ми повинні відкривати для того, щоб виконати завдання з латбоксом. Ми переходимо в латбокс сюди. І як бачите, ми повинні відкрити один із цих ось боксів. Найменша ціна в нас 5 РЛТ і найбільша 25. Ну і тут ми також винагороди отримуємо токена РЛТ, тобто нам можуть випадати ось такі винагороди. Ну і звичайно, в кого мало коштів, навіть не пробуйте їх відкривати. Якщо у вас мало коштів і ви можете їх просто потратити, то краще їх навіть не відкривати. Так що не витрачайте останні кошти на ці бокси. Ну і давай повернемось до виконання нашого завдання. Для цього знову повертаємо на вкладку крафта.
Переходимо в парс. І як бачите, в мене тут з'явилась ось така деталь. І ми ось таким чином збільшимо нашу кількість крафта. Як бачите, я зараз можу скрафтити 7 запчастинок. Коштує це 0,3 RLT. І це вже доволі, здається, приємна ціна, тому що, як бачили, в мене вже навіть не RST, я ще не заробив в цьому сезоні нічого, можна сказати. І далі все крафтимо, і далі повертаємося на наші завдання, переходимо в квести, і все, закрили ми це завдання, і отримали 30 experience рівня. Ну, як бачите, на жаль, ми не виконаємо це завдання, але в попередньому сезоні я майже його завжди виконував, тому в цьому сезоні отримаємо менше винагород. Ну, як бачите, мабуть, я трішки поспішив з тим, що скрафтив ці дві деталі, тому що я забув про ці денні завдання. Тут ми отримуємо за них RST, вони схожі всі завдання на завдання івенту, тобто ми одним махом виконуємо завдання і тут, і там. Але бачите, тут, мабуть, також пройшли зміни раніше, я навіть цього не помітив, що у нас тепер є різні завдання. Тобто тепер для того, щоб нам виконати завдання і тут, і там, нам потрібно буде 3 гри, як мінімум грати по 15 разів. Тобто тепер потрібно звертати увагу сюди і також дивитися, які ігри нам потрібно грати там. Ну і також ми ж тут можемо виконувати щотижневі завдання. Бачите, я знову якесь виконав, але вони, звичайно, половина того, що ви бачите, це виконані ще з попереднього сезону. Тобто ці ігри не обнулились, тобто, що я грав за цілий тиждень, як бачимо, тому що сьогодні я не зіграв, це точно 317 ігор. Ну, але також ми можемо отримати тут RST. Я таких змін не бачу. Це, здається, тільки в тому сезоні тут була винагорода 10 RST, тобто RLT, а тепер 5. Ну, але я вважаю добре, що хоч таку винагороду залишать. Вони взагалі могли її прибрати, як це було в денних завданнях. Раніше за те, що ми виконували 7 щоденних завдань, ми отримали 0,5 RST. А зараз таку можливість у нас забрали. Ну і добре, бо я вже так довго говорю. Ну, що можна сказати ще про цей сезон. Мені здається, дуже нічого не змінилось. Звичайно, може трішки буде важче заробляти experience, то що тепер ми менше можемо виконати завдань, але все одно я вважаю, це не є великою проблемою. Хто буде активно грати, може навіть так просто досягти доволі високого рівня. Ну і ось такий сезон нас чекає, триватиме він аж 100 днів, тому бажаю всім хорошого заробітку цієї гри і швидкого розвитку. А я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.